Привіт, друзі! Таку класну тему тільки що підняли про слідування імпульсу. З'являється імпульс щось зробити не так, піти не, незапланованим шляхом, і з'являються знову сумніви, а чому я це роблю, а як це виглядає зі сторони, як на мене подивляться інші люди, чи там зробити щось нестандартне. І це треба робити. Тому що це є поклик душі, це є голос Бога, який говорить, що вам робити, де вам зараз бути. І він проявляється в таких дрібних речах, наприклад, при виборі, що зараз їсти, морозиво чи булочку, що я хочу. І напрацьовується він так само через такі дрібні речі, через такі дрібні вибори. Пізніше ви зможете робити більш глобальні вибори. Так само легко, з відчуттям себе. А якщо не будете робити тих виборів, то теж нормально. Просто довше будете проходити свої уроки, що теж абсолютно непогано. Робіть все по логіці, робіть все як сплановано. Тільки важливо завжди залишати для себе поле для вибору. Тобто без безвихідних ситуацій не буває. Ви продумаєте для себе, от є один очевидний шлях, що треба робити, придумайте ще декілька різних. І станьте на крок назад. Відчуйте кожен із виборів. От піду там, що я відчую, там або там. І відповідно до внутрішнього відчуття, де вам тепліше, де вам спокійніше, такий вибір і варто робити. Незалежно від вигідності якогось із варіантів, незалежно від зовнішніх обставин, що вам там обіцяють в кінці, залежно тільки від того, що ви відчуваєте, як правильно зробити. Власне, в рамках своєї роботи я і допомагаю людям відчути цей внутрішній голос, знайти його, розкопати, прислухатися, зчитувати знаки долі, які у вас трапляються, ситуації, які трапляються, про що вони говорять, що хочуть сказати, як поступити, як себе почувати здорово і, і який, яким шляхом іти, щоб отримати щастя. І, як ви вже розумієте, щастя абсолютно не криється в якихось матеріальних речах, воно криється в суб'єктивному відчутті. Щастя може бути і в аскетизмі повному, але воно істинне і найбільш широке в всіх сферах життя. І в матеріальній, і в духовній, і в ментальній, і в соціальній. І тому воно має відображатися всюди. Ми можемо з вами зустрітись в різних форматах. Це може бути навіть безкоштовно в, в прямому ефірі Instagram, може бути чисто символічна ціна за півгодини розмови е, індивідуально, де ми продіагностуємо поверхнево вашу ситуацію і визначимо напрямок її вирішення. Або це може бути повна, глибока консультація із е, повним аналізом Всіх сфер вашого життя, і так само визначення, як звідти вийти, із певними техніками, які допомагають це зробити. Формат вибираєте самі, який вам зручний і комфортний на даний день. Для запису пишіть Директ.